Терористи продовжують вдаватися до провокаційних обстрілів українських військових зі стрілецької зброї, з мінометів, а також з використанням артилерії та установок залпового вогню «Град». Неспокійно залишається на Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямках. За добу ми втратили 4 наших воїнів-героїв, ще 8 отримали поранення. Нагадаємо, що останнім часом внаслідок введення режиму тиші втрати Збройних сил України та інших збройних формувань зменшилися в рази. Проте у разі небезпеки та загрози для життя особового складу наші військові діють адекватно і за наказом дають відповідну відсіч на провокації з боку терористів. Слід зауважити, що активізація провокаційних дій терористів відбувається одразу після прибуття на територію України гуманітарних конвоїв. І нагадаємо, що вчора було зафіксовано перетин державного кордону України так званим 11-м гуманітарним конвоєм, який складався із 124 вантажівок.